Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. На дворі справжня весна, нарешті прийшло тепло, хоч думаю, що обіцяють у травні невеличке похолодання, але я думаю, що такого сильного зниження температури вже не буде. Будемо на це сподіватися. Отже, прийшло тепло і заквітли майже всі дерева. І ось сьогодні я хотіла поговорити з вами про таку не дуже звичайну рослину для нашого регіону, але з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, тобто вже досить давненько, ця рослина почала завойовувати серця всіх українців саме у нас, саме в нашій країні, в Україні. Хоча батьківщиною цієї рослини, цього дерева, вважається Японія. Активне цвітіння цього дерева припадає якраз на початок квітня місяця. Зазвичай це відбувається десь по десятих числах квітня. Але в зв'язку з тим, що у нас було так досить холодно, квітування цієї рослини трошки спізнилося, вражає своїми гарними рожевими квітами нас саме зараз. Здалося, про яке дерево йде мова? Мова йде про дерево сакури. Сакура – це японська вишня. Давайте для тих, хто не знає або бачив це дерево, не знає, як воно називається, подивіться, будь ласка, на фото, як виглядає сакура. Думаю, що всі бачили таке дерево, да? Тому що вже в багатьох містах України створюються цілі алеї з дерев сакури. І найбільша така, найдовша і найстаріша алея знаходиться у місті Ужгороді. Далі за кількістю сакур є алея сакур у місті Рівному. Але сакура зустрічається і у інших містах, може просто не такій великій кількості, тому що вона є у Києві, і вона навіть у нас є в Одесі. Дуже шкода, що знаходяться люди, які займаються вандалізмом, які ламають дерева. Такий випадок декілька років тому стався у нас в Одесі на вулиці Академічній, де юридичної академії була висаджена алея молодих сакур, і от комусь, мабуть, нічого було робити, їх просто поламали. Дуже шкода, ми говоримо про те, що рослина – це теж живий організм, а тим паче вони були доглянуті, вони були спеціально висаджені, завезені. Ну, тобто треба цінувати і чужу працю, і, відповідно, цінувати те, що нас оточує.
жити в гармонії із людьми і з природою. За програмою ми сьогодні з вами мали говорити про провідну або поминальну неділю. Але відео з цієї теми вже є. Залишу посилання на відеозаняття під цим заняттям. Хочу лише зауважити, що шанування предків, знання свого роду, свого походження було актуальним в усі часи і залишається і зараз. Не забувайте, будь ласка, про своїх близьких, про померлих родичів. Знаходьте час відвідати їх могилу, згадати їх у молитві. А про обряди і звичаї, які були у наших пращурів у цей тиждень, можете дізнатися у занятті під цим відео. А я не дарма згадала квітучі дерева, тому що якраз цвітіння сакури надихнуло мене на створення от такої квітучої рожевої гілочки. Так, може, ця квітка не зовсім схожа на сакуру, тому що у неї дуже-дуже такі тендітні, легкі рожеві пелюсточки, які, на жаль, квітують недовго. В самій Японії є символом швидкоплинності життя, тому що вона зацвітає, квітує всього два тижні, і пелюстки, як рожевий дощ, попадають на землю. Сьогодні ми створюємо ось таку квітучу гілочку. Піднесу ближче. Вгадали, з чого? Так, з шкаралупок від фісташок. Ця ідея не нова, тому що квіти з фісташкової шкаралупи я часто зустрічала в інтернетах інтернету. Якраз от квітучу таку гілочку я ще не зустрічала, тому хочу запропонувати вам разом зі мною її створити. Зауважити, я вже не стала ділити наші заняття на дві частини, тому що за часом виходить невелике, але відразу хочу попередити, що що цей процес у вас займе більше, ніж дві години, які нам потрібні для заняття, тому що ми будемо прокрашувати шкаралупки фарбою, і треба буде час для того, щоб ця фарба встигла просохнути. Тому заплануйте свій час. Приступаємо до роботи. Ну і відповідно основним матеріалом сьогодні для роботи будуть шкаралупки від фісташок. Ми їх будемо фарбувати, тому потрібні акрилові фарби або гуаш, якщо немає акрилових. Я буду фарбувати у такі відтінки рожевого, якщо рожевого немає, можете десь суміщати, так, фарбу, брати червону та білу і зробити такий рожевий. І зелені для шкурочок нам потрібні, для листочків.
Відповідно, для фарбування рукавички, пензлик і губочка, розкажу для чого так легше буде фарбувати. І тут у нас, так, бачите, кубка така певна. Для чого я її зробила? Тому що е, думаю, що не у всіх є от такі от квіточки, я хочу з них брати серединки тичинки. Тому а, візьмемо нитку. А, так, вона була у мене для макраме, бачите, вона торочиться на такі мілкі ниточки, бешечка. От, можна взяти її, можна взяти звичайні нитки намотати. А манку візьмемо клей П В А і а, жовту фарбу і зробимо а, щось <laughs> такого самого плану, тільки своїми руками. Так, ну і далі нам, коли це все ми вже пофарбуємо, для збирання цієї нашої гілочки сакури, нам потрібен буде термоклей, ну і, відповідно, сама гілочка. Все, починаємо з того, що фарбуємо наші шкаралупки у потрібні нам кольори. Для цього відкладаємо чи клейоночку, чи папір, щоб не забруднити. Відповідно, надягаємо рукавички. Можна взяти пінцет, якщо є можливість, якщо він у вас є і це необхідно. Я буду робити це руками, не пінцетом. Беремо губочку, кладемо і на неї наносимо фарбу. Вони будуть, бачите, такі блідо-рожеве і трошки темніше. Так, пензликом або якоюсь паличкою мені треба перемішати, фарбу зболтати, так? І далі нанести її на шматочок губки. Не на всю, не треба на всю, на шматочок поки що. Так, і тепер беремо наші шкаралупки і починаємо їх промащувати, прикладаючи до губки. Один, одне, одне натискання і друге натискання. Внутрішню частинку трошки допомагаємо. Так, звісно, процес буде швидшим. Внутрішня складніше фарбується, треба тоді наносити, а зовнішня пальчиком прижали, і вона готова. Так, і так само, як і рожеві, фарбуємо зелені. Їх я буду робити якраз звичайною гуаш'ю.
Так, трошки неохайний такий зараз буде кадр, але отак ми пофарбували наші шкаралупки і залишаємо їх поки що підсихати, а самі створимо жовті тичиночки. Для цього беремо ниточку, відміряємо десь сантиметра чотири і складаємо навпіл. Поки що не треба. Наріжемо поки що по чотири сантиметри. чотири п'ять. Жовтий акрил. Ну, або гуашку, або щось, що є. Трошки підкрасимо кінцівочки. Тако. І зануримо в манку. І поки тако дамо йому підсихати. Так. І також залишаємо засихати. І поки на цьому ми роботу закінчимо, поки не просохнуть повністю наші заготовочки. Коли у нас е, всі наші заготовочки вже підсохли, ми маємо формувати наші квіти і бутони. Ну, ми зробимо також ще й бутончик. У мене навіть були такі от е, цілі, да, горішки. Я їх зараз візьму і створю з них просто бутон. Так? Тут у нас ніякої серединки не буде. Ми отако просто з двох боків зараз приклеїмо до них зелене і утворимо бутон. От. І такий вже бутончик ми отримали. Так, ну і тепер будемо формувати квіточку. Для цього ми беремо те, що ми називаємо тичинками-серединками, те, що ми зробили жовтеньке, трошки так зімнемо, потім можна зайве буде підрізати, зараз на це не звертаємо увагу. І навколо неї починаємо приклеювати, формувати квітку. Так? От таким чином зараз будемо приклеювати її. Пелюсточки робити.
Обережно, клейчик гарячий, ми пам'ятаємо про це, так? І робимо. Наносимо клею. Угу. Навколо наших тичинок. Так. Поки так. Тут ми зараз бутончик не закриваємо, залишаємо його таким привідкритим трошки. Тому підклеювати наші пелюсточки ми будемо вже от таким чином. Угу. Привідкриваючи трошки, так? Так, і ось таку квіточку ми отримуємо. Але рожеві квіточки ми можемо додати трошки зеленого. Але тепер листочок ми будемо не як в бутоні отако наклеювати, так? А вивертати його на зворотній бік, отаким чином приєднувати до квітки. Так, коли ми і квіти вже приготували, будемо їх додавати до нашої гілочки. Ну, почнемо з бутонів, звісно, так. Вони у нас мають бути наверху наших гілочок. Що в мене вийшло? Ви знаєте, шкодую лише про одне, що я так пізно Для себе відкрила цей матеріал, а саме шкаралупку фісташки. Настільки захопливий цей процес виготовлення цієї квіточки, що, бачите, ми починали з того, що я сказала, що зроблю їх всього сім, а насправді дванадцять вийшло квіточок. Сказати так, що це квіточка сакури, тому що такі більш плотні, да, пелюсточки у нас виходять. Але, да, на магнолію, як мені так уже більше схоже. Я в захваті. Сподіваюся, що і вам ця робота сподобається. На сьогодні все. Прощаюся з вами. До нових зустрічей.